Добрий день, гори, ліс, ставки, поля. Добрий день, люди, щастя вам і долі. Почався день, прокинулась земля, і заспівав веселий вітер в полі. Доброго дня, мої любі друзі! На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Так, наша славна Україна. Діти, Україна – це наша батьківщина, де ми з вами народилися. Кожна країна має державні та народні символи. Давайте згадаємо державні символи України. Герб України – це знак держави. Тризуб – символ соборності та єднання. Наш герб тризуб – це воля, слава, сила. Наш герб тризуб – недоля нас косила, та ми зросли. Ми є, ми завжди будем, добро і пісню несемо ми людям. Прапор України – це синьо-жовтий символ незламності. Прапор – це державний символ, він є в кожній державі. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святий, знають всі діти.
Гімн України – це найголовніша пісня України. Гімн України написали поети Павло Чубинський, композитор Михайло Вербицький. Слова високі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це ключ один з мільйонів голосів. Це наша клятва, заповідь священна, хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищена, незламна, від неї ясно світло навкруги. А чи знаєте ви, діти, слова гімна? Якщо ні, давайте послухаємо і запам'ятаємо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки.
А зараз я вам пропоную послухати прислів'я про Україну. Без верби і калини нема України. Та земля мила, де мати родила. У чужій сторонці не так світить і сонце. Молодці, діти, а зараз я вам пропоную пограти у гру, яка називається «Україна яка». Україна яка? Дружня. Україна яка? Родинна. Україна яка? Красива. Україна яка? Гостинна. Україна яка? Квітуча. Україна яка? Мелодійна. Україна яка? Мальовнича. Україна яка? Історична. Україна яка? Щедра. Україна яка? Хлібна.
Україна яка? Рідна. Україна яка? Багата. Україна яка? Співуча. Україна яка? Сильна. Україна яка? Кольорова. Україна яка? Працьовита. Україна яка? Мудра. Україна яка? Єдина. Україна яка? Вільна. Україна яка? Чарівна. Україна яка? Незалежна. Україна яка? Казкова. Молодці, діти, ви дуже добре справились. А зараз я пропоную разом зі мною проговорити чистомовку. Ай, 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 де б ти не був, завжди пам'ятай. Ай, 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 наймиліший рідний край. На, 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 твоя хата та родина. На, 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 наша славна Україна. Давайте ще раз, діти, проговоримо чистомовку. Ай, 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 де б ти не був, завжди пам'ятай. Ай, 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 наймиліший рідний край. На, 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 твоя хата та родина. На, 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 наша славна Україна. Молодці, діти, а нам час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!